Вітаю, друзі! Мова сьогодні піде про масловоск, деревину та вироби з дерева. Але, друзі, мова піде не про властивості масловоску як захисту для посуду, наприклад, з дерева. Про них, здається, всі знають. Як майстри, тому що вони ним користуються, так і люди, які бажають придбати посуд. А про таку річ, про такий, так би мовити, міф, що, мовляв, масловоск міняє колір деревини. Тож, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. У деревини, як у пиломатеріалу, на мою думку, існує лише два стани. Перший стан, коли дерево зрізається і розпускається чи на дошку, чи на ще щось там. Це, друзі, деревина свіжа, з неї тече сік, колір деревини насичений саме за рахунок того, що там присутня волога або сік деревини. Колір насичений. І друга стадія – це коли через якийсь термін матеріал висихає, з нього виходить волога, і, як правило, деревина втрачає, не як правило, а деревина втрачає свою більшу частину своєї кольорової гами, вона стає більш світлою. Наведу невеликий приклад, можливо, він не зовсім доречний для цього порівняння, але от уявіть собі морське узбережжя, на якому лежить каміння, камінчики, галька, які за тисячі, мільйони років відшліфовані хвилями та відполіровані, так би мовити, сонцем. Сухі каміння. Вони красиві, десь переливаються, але набігає хвиля, змочує їх, колір одразу міняється і каміння стає, друзі, наче живим, наче воно оживає. І, до речі, друзі, подібний міф про те, що масловоск міняє колір деревини, тягнеться від людей, які бажають стати власником посуду. Вони хочуть в першу чергу отримати гарний посуд, природній посуд, при тому, щоб він був повноцінним, щоб не боявся вологи, щоб ним можна було користуватися, але при тому вони дуже ретельно відносяться до того питання, яким масловоском оброблений посуд. Тому що, мовляв, один масловоск міняє колір, а от є, наприклад, якийсь другий, він кращий, а є третій, він ще кращий, і таке інше, і починається ось ця каламуть з їх сторони. І зараз на прикладі двох порід, друзі, це абрикос та дуб, я спробую показати, як виглядає суха деревина і як виглядає посуд, вироби вже оброблені масловоском. На жаль, друзі, в мене немає можливості продемонструвати вам одразу і суху деревину, і взяти десь свіжо зрізану вологу деревину, щоб продемонструвати контраст. Єдине, що на моїх каналах неодноразово Були відео, де я ріжу той самий дуб, розрізаю. У мене було відео, як я розрізав абрикос на дошки. Там чудово видно насичений такий яскравий мокрий колір деревини. Але зараз, на жаль, я не можу зробити це порівняння таким чином. Вашій увазі, друзі, залишок абрикосу, який знаходиться вже в мене майже 9 місяців, він потріскався, тому що з нього виходить волога. Як можете помітити, він почав втрачати свій первинний колір, він стає більш світлим, тому що з нього виходить волога, друзі. А ось вашій увазі миска, готовий виріб з цієї самої абрикоси. І саме так, друзі, приблизно один в один і виглядав цей абрикос на той момент, коли я його розрізав. До речі, я спробую вставити в перший закріплений коментар те відео. Там чудово помітно, як виглядає саме свіжо зрізана деревина, коли з неї тече сік. І, друзі, вашій увазі, як міняється кольорова гама заготовок з дуба протягом часу. Праворуч від вас знаходиться заготовка, яка була зроблена в вересні минулого року, а ось ця та, що ліворуч, більш відносно свіжа, набагато свіжіша. І ви можете помітити, що давня заготовка, чим більше вона висихає, тим більше вона стає світлою, тому що з неї виходить волога, виходить кольорова гама. Сподіваюся, друзі, тут буде помітно. А зараз я ще, друзі, додав готову миску з дуба і, будь ласка, уважно подивіться. Подивіться на різницю. Заготовка зроблена 9 місяців тому, місяць тому і виріб оброблений масловоском. Звісно, будь-яке масло, взагалі будь-яке покриття, воно зробить колір, додасть відтінок більш насиченого. Але не вже настільки, щоб створювати міфи і висмоктувати проблеми на рівному місці. Ось цього я не розумію, друзі. Тобто, на мою думку, друзі, посуд, який оброблений масловоском, при тому навіть не має великого значення, які складові в масловоску. Він максимально нагадує саме живе, живе дерево, живе насичене соком, а не суху дошку. І мені буде, друзі, цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Адже я знаю, що серед моїх глядачів є як і майстри, мої колеги, друзі, так і є люди, які не лише цікавляться посудом і цими всіма питаннями, а є люди серед глядачів, які купували в мене посуд. Тож цікаво буде почути, що ви думаєте з цього приводу.
Мені здається, що якщо в коментарях почнеться обговорення, якась нормальна людська дискусія з цього питання, як впливає масловоск на зміну кольору, то може бути корисним для багатьох глядачів. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Якщо воно вам було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, можете робити ось так. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас також підтримати україномовний контент, підтримати український YouTube. І ще раз, друзі, нагадаю, пишіть, будь ласка, коментарі, щоб був зворотній зв'язок. І давайте розпочнемо з вами сьогодні обговорення цієї теми. Тому що коментарі, дописи, вони також сприяють поширенню українського YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.